Лютий для Житомирських каратистів клубу Джите виявився дуже насиченим. Вони взяли участь у трьох турнірах підряд і тільки цього тижня повернулись з останнього у місті Новоград Волинський. Спочатку був Харків Опен, у нас команда виїжджала там взяли 8 медалей. А потім вихідні <кій> був чемпіонат Європи в Цюріхі, туди їздив Єгор Корягін. Виступав в составі зборни команди України. Ну виступино ж неудачно. Але, в принципі така повод для аналізу, і він ще може виступити в же категорії на будущий год. І следуючі неділі у нас був турнір Звягіль ОПЕН. На Звягіль опен з'їхались майже 600 спортсменів з різних міст України та Білорусі. 14 каратистів Житомирського клубу жите завоювали одне перше, шість других та три третіх місця. За словами тренера Дмитра Куряхіна, могли виступити і краще, але трошки не вистачило часу на підготовку. Плюс судді працювали явно не на користь наших каратистів. Уровень підготовки спортсменів для України середній, Не самый высокий, средний. Судейство хромало. Опять, оно это извечная проблема. У нас готовят судьи, но в принципе судьи только правила знают, а в особенно сведения поединков, там, оценки судейства ката. Из этого, кстати, одна из причин, почему у нас много вторых мест. Ребята уверенно доходили до финала, у нас шесть вторых мест. И в финале по тем или иным причинам, часто от них независящим, они просто проигрывали финальные поединки. Первое место у турнира занял житомирянин Егор Корягин. Егор, первый бой был с Белорусом, соперниками из Беларуси, выиграл 7-0, ну так ярко очень порвал его. Второй бой был копытка из Львова. Ну, копытка Егора знает. Егор у него уже выиграл несколько раз, и тут они уже построили тактику на там, найти слабые места. То есть быстро двигаться, перемещаться, где-то вылавливать, провоцировать. Но все равно Егор 2-1 победил этого копытка. И в финале стоял тоже с белорусом. Там Белорусы Егора не знает, поэтому он тоже порвал его там 7-0. Каратисты визначают, турнир был не складный, в тем, что есть куда прагнуты. В последних соревнованиях я занял второе место, выиграл три боя, последний финал проиграл со счетом 1-0. Нормально. Соперник был сильный. Ну, как бы. Как оцениваешь свои результаты? Ну, хорошо. Не... Есть куда стремиться, да? да? Єсть. Я зайняв друге місце, боровся з учасниками з різних міст. Я гадаю, чому не вдалося зайняти перше місце? Що тобі завадило? Не, не дуже сильно підготувався. А чому? Ну, приїхали якраз тільки з е, змагань, які відбувалися в Харкові. Я зайняв третє місце. Як оцінюєш ці змагання та св свою участь у них? Ну, мені подобаються Е, Уровень був достаточно вот я думаю что я мог бы занять и лучше место но не получилось просто вот. А що тебе не вистачило до перемоги як гадаєш не, не по моєму хитрости немножко я їздив в новоград в ОНС там зайняв друге место мені там понравилось и я там було ну так не не дуже тяжко Бо я тренувався і підготувався. Рівень підготовки інших учасників, який був на твою думку? Ну, такий собі. Що тобі не вистачило тоді до перемоги? І, і я в стойки держав, ну, не став так сильно, щоб я там чужой пошатувався. І все. Але в майбутньому ми проаналізуєш свої помилки так та вже будеш знати, як діяти наперед, так? Да, Тим часом милуватись новими медалями у каратистів немає. На підготовку до наступного турніру у житомирських спортсменів залишилось два тижні. Сейчас мы готовимся, хотим съездить, ну у нас мало едет. Едет в Венгрію на Хунгариан карате опенка. Хотим ну, от, Команда командах, ребята очень сильные, сильно выросли, и мы идем такими опережающими темпами. И вот пробуем сейчас силы в Венгрии. А в ну, смысле март будет такой уж застоя, но ну, в апреле будет куча турниров.